Привіт, мене звати Саша Гуржий, і я знаходжусь на острові Тенеріфе, Канарські острова. І в цьому випуску познайомлю вас з чудовою четвіркою в місті Коста Адеха на півдні острова, називається Hovima Costa Adeje. Це готель виключно для дорослих 18+. Покажу вам територію, покажу вам номера, покажу пляж, ресторан. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм і погнали дивитись готель. Наш готель розташований в самому серці острова на півдні в місті Коста Адеха. І загальним трансфером від аеропорту до готелю від туроператора ви доїдете в середньому за годину. Проте я вам раджу замовляти індивідуальний трансфер, у нас його можна замовити. На Тенеріфе ми маємо власні авто українських водіїв, тож наші водії з радістю зустрінуть вас відразу в аеропорту і за 20 хвилин довезуть від аеропорту до готеля. Для замовлення трансфера пишіть мені в Viber, контакти в описі під відео.
It's funny how easily a life can be torn apart. Why couldn't I simply see?
До речі, Hovima Costa Adeje – один з небагатьох готелів Тенеріфе, куди трансфер вас підвозить прямо під двері готеля. Тому що дуже часто на півдні острова вас висаджує трансфер в центрі міста і до готелю добираєтеся самостійно. Відразу звертаю увагу, що в готелі я не проживаю, проте проживаючи на Тенеріфе, я заїхав в готель відзняти для вас бліц-огляд, показати вам територію, номери і, звісно ж, харчування. Розпочнемо ми з мінімальної категорії номера. Це номер комфорт, номер номера 539. Ванна кімната. Є душ. У всіх номерах комфорт лише душові кабіни. Ось такий живий бамбук. По косметиці мило і шампунь в дозаторах. Відкидне дзеркало, дзеркало велике, є фен, унітаз, білий туалетний папір. І відразу переходимо в кімнату. Спочатку шафа великого розміру, є сейф, сейф безкоштовний, полички для речей і основна кімната. Два односпальних ліжка. Якщо їх здвинути, буде одна велика двохспальна кроватка. Письмовий стіл. В номерах є вода, є цукерки, кофейно-чайний набір. Також у нас холодильник, місце під багаж і балкон з видом на тенісний корт і на басейн.
Ashes, with pins and patches, we carry on. I rise from the ashes.
Номер Superior, номер номера 413. Розпочну я з ванної кімнати. В принципі, вона така сама, як і в комфорті. Бамбук, косметика так само і душова кабіна. Напроти у нас шкаф, сейф, сейф безкоштовний. Є додаткове простирадло та подушки. І кімната. Дзеркало в повний ріст. Ось такі маленькі дзеркала є. Місце під ваш багаж і два односпальних ліжка. Вони здвинуті в одне, і в нас виходить велике одне двохспальне. Телевізор, є чайник, є холодильник, кофейно-чайний набір. І тут вже у нас холодильник заповнений свій drink. Кола, спрайт та напої інші. Невеличкий балкончик з видом на гори, на місто і боковим видом на океан. Нагадаю ще раз, що це був номер Superior, друга категорія номера після комфорту. Так виглядає а-ля карт ресторан Ocean Blue. А протягом вашого відпочинку два рази в тиждень можна його безкоштовно відвідати. Тут вам подають європейську кухню, приходите, по меню вибираєте страви, які хочете замовити, і вам офіціант приносить. Покажу вам також головний ресторан під час обіду в форматі шведського столу. Прийшов на обід я під закриття ресторану, тому показую, що залишилося, але при цьому їжі достатньо. Велика кількість гарнірів: картопля фрі, картопля варена, картопля запечена, іспанська паелья, макарони, м'ясо, морепродукти, мідії, піца, солодощі і фрукти. Тож пропоную разом пробігтися лініями роздачі, подивитися, що у нас на обід, а потім спробуємо, наскільки тут все смачно.
Переглядаючи цей огляд, я впевнений, що вас цікавитиме вартість відпочинку в цьому готелі. Як завжди, в відео ціни я не озвучую, адже вони залежать від багатьох факторів. В першу чергу, з якої країни ви будете летіти. Проте, де б ви не знаходились в Європі, рейси є майже з кожної країни, і на Канари можна прилетіти в будь-який місяць та будь-яку пору року, адже тут завжди вічна весна. Тому пропоную писати вам мені в Viber, і я прорахую цей або будь-який інший готель на потрібні вам дати, на ваш склад сім'ї, на Тенеріфе або на будь-якому іншому Канарському острові.
На обід у мене сьогодні традиційне іспанське блюдо паелья. Дуже схоже на наш плов. Взагалі вибір їди на обід великий. Є фрукти, з фруктів ананас, мандарин, сливи, банани, великі банани. Та багато всього було. Великий вибір пірожених. Був вибір по м'ясу, я взяв собі курицю. Був вибір по рибі. Великий вибір салатів, в принципі, наїстися можна. Якщо ви бронюєте проживання без харчування, то відвідувати ресторан ви не можете або будете доплачувати додатково вже при поселенні. Можна бронювати проживання на сніданках, можна сніданок обід або сніданок вечеря, і можна на все включено. Якщо все включено, то ви користуєтесь рестораном, ви два рази за ваш відпочинок ходите в а-ля карт ресторан, у вас буде поповнюватися міні-бар, якщо ви берете максимальну категорію номера. І що ще? І у вас постійно зранку до вечора, до 12 ночі, безлімітні алкогольні, безалкогольні напої. А, до речі, сангрія тут смачна. Тому, якщо їдете на відпочинок, краще за все бронювати проживання на все включено. Я обідаю і будемо підводити підсумки по цьому готелю.
Пообідавши, можна прогулятися і територією. На території готелю у нас два основних басейни, де можна купатися, відпочивати, і в цих басейнах проходить водна анімація, водний футбол, акваеробіка і тому подібне. В готелі вона активна. Поруч з басейнами у нас розташований бар, на якому алкогольні напої, в тому числі і імпортні. І поруч з басейнами шезлонги, парасольки, пляжні рушники. Підходимо, обираємо собі місце та відпочиваємо.
Я впевнений, що вам цікаво побачити пляж нашого готеля. Проте нагадую вам, що абсолютно всі пляжі, які є в Іспанії, це стосується і Тенеріфе, і інших Канарських островів, і Барселони, і Валенсії, абсолютно всі пляжі в Іспанії, вони муніципальні. Тому виходимо з нашого готеля, проходимо буквально 150 метрів і вже розпочинаються пляжі. Обираємо, який вам подобається, з чорним вулканічним піском або з жовтим, займаємо собі місце. Якщо ви прийдете з пляжним рушником або покривалом, це буде безкоштовно. Якщо будете брати в оренду шезлонг та парасольку, це буде в середньому 15 євро за комплект. Обираємо собі пляж, найкраще місце і відпочиваємо.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
На превеликий жаль, мій випуск підходить до свого логічного завершення. Я сподіваюся, що готель вам сподобався, показав вам три категорії номера, показав вам територію, ресторан, пообідали. Мені готель сподобався. А сподобався ще тим, що тут можуть відпочивати гості виключно 18+. Тобто криків, шуму дітей тут не буде. Якщо вам хочеться релакса, відпочити, почилити на басейні, на пляжі, обов'язково приїжджайте. Готель Hovima Costa Adeje знаходиться в Коста Адехі, в самому епіцентрі Тенеріфе. Мене звати Саша Гуржий. Обов'язково ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски також Тенеріфе. Підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм і до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!